Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. На попередньому відео про тести даного покриття запитували мене про стійкість до вологи, чи потрібно ламінувати, бортики ставити, ще щось. Дивіться, це плюс-мінус варіант, який масово використовується. Головне, щоб хлопці нормально зачищали метал і нормально приклеювали. Альтернатива йому є, але вона або дорожча, або важча. Да? Там полімечовина і так далі і тому подібне. Намочити, як отут, можна. Правда, тут воно було півгодини в воді. В чехлі потрібно розуміти, що там ще буде кордура, яка також не пропускає при нормальній якості вологу. Після намокання механічні, скажімо так, властивості не втрачені, нічого тут не відклеїться, воно буде працювати. Але все одно, як і чехол бронежилета намокло, потрібно просушити і використовувати далі. Так, все.